Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо дивитися дуже важливу тему – це ракетні обстріли енергетичної інфраструктури України, які готують росіяни. І так, давайте почнемо з більш простого запитання. Навіщо, з якою ціллю ворог тримає так довго у повітрі міги з дозаправкою у повітрі, через що у нас довгі затяжні тривоги? Ну, по-перше, тут 8 мечів на дні колоди для того, щоб максимально обмежити наші дії та наші можливості. Взагалі, це карта дуже великих обмежень, обмеження можливостей, діяльності, діяльність у дуже таких складних умовах, які вони нам, звичайно ж, створюють. Тобто для того, щоб зупинити нашу економіку, тому що ця карта – це карта матеріальних втрат в результаті ось таких їхніх дій. Це великі збитки, це великі ризики, це великі борги. Тобто для того, щоб економіка не змогла функціонувати, не змогла працювати, для того, щоб звільняли людей, люди залишалися без роботи, щоб максимально нашкодити нашій економіці, створити таку велику, величезну кризу. В принципі, оці всі інші карти говорять про те ж саме. Тут в нас королева кубків, розганяння оцієї інформації для того, щоб нагнати страху, для того, щоб люди постійно про це думали, говорили про це, і щоб їхні думки були зайняті тільки оцими тривогами. Тут королева пентаклів в домі, тобто оцей бізнес налагоджений, який був у людей, наша економіка, щоб вона потерпіла великий-великий крах. Тут ще карта миру, карта завершення, тобто щоб наша економіка повністю, так скажемо, склалася, щоб її взагалі не існувало. Тому що мир завершує, і це дуже сильний, потужний старший аркан. Бачите, тут у нас сімка кубків, це наганяння страху, ілюзії. Ось ми зараз випустимо, а ні, потім відбій. Ось знову зараз випустимо, і знову оці ілюзії, знову оце залякування, знову оцей обман. І я вам скажу, що це все направлено не тільки для того, щоб економіка перестала функціонувати, а для того, щоб і все, що ми воєнне виробляємо, теж все це накрилося, тому що тут туз мечів. Туз мечів безпосередньо може показувати нам саме виробництво у нашому домі Щось, що летить по небу. Може, це дрони, ракети, щось у цьому роді. Тому все це направлено на те, щоб ми нічого не виготовляли, економіка стала, люди були налякані, люди були в шоці, щоб люди були в такому психологічному напруженні завжди, і щоб це негативно сказувалося на оцю продуктивність праці. Ось так. Слідуюче запитання. Чи правда, що окупанти накопичують ракети для масованих ракетних атак на енергетичну інфраструктуру України найближчим часом, коли температура повітря стане нижчою? На жаль, так, накопичують і в дуже великій кількості, тому що тут у нас і туз пентаклів, і король, і четвірка пентаклів. Ці карти вказують саме на накопичення, і це навіть можуть бути якісь різні види ракет. Двійка жезлів говорить про те, що дійсно вони витрачають дуже-дуже багато грошей на оце виготовлення і накопичення. І дійсно цього в них є багато за прямим наказом імператора, є відповідна тактика, є відповідна стратегія, щоб потім ці ракети по карті сила випустити по Україні. По двійці жезлів зараз вони спостерігають за ситуацією і чекають слушного, влучного моменту, щоб ці ракети випустити. Але запаси дійсно просто величезні. Слідуюче запитання. Чи правда, що ворог накопичив в Криму понад 800 ракет для енергетичного терору України? Те, що в Криму в них на зараз є певний запас ракет, це 100%. Але мені здається, що цифра 800 – це дуже-дуже завищена. Чому? Тому що якийсь король мечів, це якийсь воєнний, спеціально ось цю інформацію розтрубив, він її розповсюдив для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб нагнітати максимальну обстановку, для того, щоб людям було дуже важко емоційно. І тут у нас король пентаклів, який говорить, так, дійсно в них є накопичення цих ракет, але не в тому обсязі, тому що після короля пентаклів йде в нас карта шут і сімка кубків. Карта шут – це карта обнулення, це карта, яка говорить, що ну, це трошечки дурня, те, що в них є стільки прям багато ракет. І тут у нас карта ілюзій, карта обману, карта прийняття фантазій за реальність, тобто нас намагаються обдурити і залякати такою великою кількістю ракет. Я думаю, що накопичення в них дійсно є, але по дурню і сімці в нас кубків Це дійсно якась ілюзія, це дійсно залякування, це викривлення оцієї інформації для того, щоб, як я вже сказала, посіяти максимальну смуту, щоб людям було максимально тяжко, морально, щоб вони нічого не могли робити. І в попередньому розкладі карти показали для того, щоб зупинити нашу економіку. Слідуюче запитання. Давайте запитаємо так, все-таки якась кількість ракет, і досить немаленька таки, але менше, ніж 800 в них є в Криму. Спитаємо так, як росіянам вдалося накопичити таку велику кількість ракет за такий невеликий період, незважаючи на санкції? Ну, тут відповідь, в принципі, вкрай проста. Вони накопичили виробництво на своїй землі. Тут п'ятірка мечів, яка безпосередньо каже нам про воєнні ці всі їхні штуки, які вони виробляють. І тут в нас король жезлів, який може безпосередньо нам говорити про допомогу. Хтось їм допомагає, якийсь лідер якоїсь країни. Але що саме цікаве, тут карта після цього короля жезлів повішений. Тобто я так розумію, що все-таки з якоюсь країною або з якимось лідером виникли певні суперечки, певні конфлікти, тому що ось ця допомога, ось ця стара лазійка, по якій вони обходили санкції, вона прикрилася. Але тут в нас туз жезлів і дев'ятка пентаклів. Гроші правлять світом. Тобто за гроші вони відкрили якусь нову лазійку, тому що туз жезлів завжди говорить нам про якесь нове починання, якусь нову ідею. Щось вони знову ж таки нове знайшли і за гроші все їм роблять, все переправляють, все доставляють, все, що вони хочуть по наказу оцього імператора. Все діє за їхніми правилами, тому що в них цих грошей купа, як кури не клюють. Тому, на жаль, ось така відповідь. Слідуче запитання. Наскільки добре Україна підготувалася до ракетних і дронових атак Росії по енергетичній інфраструктурі саме на зараз? Звичайно ж, я не можу сказати, що Україна зовсім нічого не робила, тому що все-таки, в принципі, тут дев'ятка пентаклів, яка говорить про виділення досить великої суми грошей на те, щоб максимально захистити наші енергооб'єкти. Але проблема у тому, що тут п'ятірка пентаклів, і тут ще й лицар мечів, лицар жезлів, сімка мечів.
Ці карти мені говорять про те, що дуже багато всередині нашої країни, всередині нашої влади є конфлікти, є непорозуміння. Плюс, звичайно ж, нічого нового я для вас не скажу, це корупція і розкрадання оцих грошей, які виділили на захист, а вони пішли незрозуміло куди. Ось це є для нас на зараз найбільшою проблемою. Але все-таки тут у нас туз жезлів і сімка кубків. Цікава така комбінація, яка говорить про те, що все-таки щось нове для того, щоб захистити енергооб'єкти. А тут, бачите, такі лінії, мені дуже часто в минулому році вони показували саме електропроводи. Щоб захистити щось, вигадали нове, щось вигадали таке, чого у минулому році не було. Для того, щоб, бачите, тут все як в тумані, для того, щоб ворог якось не бачив наші енергооб'єкти. Можливо, це якісь оманки чи що. Я навіть не знаю, що це може бути, але знаєте, як танки оці бутафорні роблять, щоб ворог лупив по ним, а не по нашим танкам. Оце щось у цьому роді. Щось, щоб приховати, щоб ворог не побачив. Якась, бачите, димка, пилина, не видно. І сімка мечів, яка завершує наш розклад, це така досить подвійна, непроста карта, яка говорить, що з однієї сторони ми підготувалися, тому що це карта вміння зустріти проблеми, підготувавшись. Але, знову ж таки, це карта обману, це карта кражі, шпіонажу. Тут, бачите, ще в нас паж мечів. Паж мечів завжди мені показує на зрадників-колаборантів, які наводять на цілі. Ось з цим потрібно максимально боротися. Тобто ми то підготувалися, але оці колаборанти не сплять і можуть видавати наші оці секрети, які для нас дуже-дуже важливі. Тому тут така двойственна ситуація. З однієї сторони ми підготувалися на ті гроші, які не розкрали, а з іншої сторони, якщо б не розкрали і не було б такого високого рівня корупції, можливо, ми б мали змогу набагато більше захиститися. Тобто, ну таке. Слідуюче запитання. Наскільки руйнівними будуть для України наслідки ракетних і дронових атак на енергетичну інфраструктуру? Знову ж таки, в нас шістка пентаклів говорить нам про допомогу, яка нам буде надаватися нашими союзниками і партнерами, незважаючи на ті конфлікти і паузу зараз у допомозі, яка існує. По-друге, це говорить про те, що ми будемо вкладати гроші у ремонт, і вони в нас будуть, і це дуже-дуже гарно.
Тут у нас перша ж карта лицар мечів, яка говорить про те, що дійсно ракети будуть летіти і будуть наносити руйнування. Але, по-перше, мене радує, що тут ні одного старшого аркану. Якщо б тут була башня, я б сказала, що це будуть просто грандіозні руйнування, які чи взагалі не можна якось полагодити, чи дуже довгий час потрібен на це. Тут, в принципі, п'ятірка мечів. Так, руйнування будуть, але їх будуть досить швидко лагодити. Це спільна робота професіоналів своєї справи і будуть, знову ж таки, вкладатися великі кошти. Королева мечів говорить про те, що ми зможемо протистояти оцим атакам, і ця карта може натякати на те, що буде дзеркальна відповідь. Але це вже слідуче моє запитання, ми там розглянемо зараз. П'ятірка жезлів саме у цьому даному контексті говорить про те, що це налагодження роботи енергетичної системи нашої, вона буде робитися у команді професіоналів. Всі згуртуються і будуть працювати на захист нашої країни, на те, щоб все швиденько налагодити. Гарна карта завершує цей розклад, це королева кубків. Королева кубків взагалі це комфортна обстановка, це спокій, це успіх у задуманих справах. І плюс це ще позитивний результат ситуації. Тобто по оцим саме картам я не бачу, що все буде прям дуже-дуже погано. Так, карти досить такі небезпечні, летіти буде. Але все-таки я дуже сподіваюся на те, що ми швиденько зможемо все налагодити і дзеркально відповісти нашому ворогу. І слідуюче моє запитання. Чи буде дзеркальна відповідь України у сторону енергетичних об'єктів Росії на атаки нашої енергетичної інфраструктури? Чи будемо ми їм відповідати і надаємо добрячих копняків? Що я можу сказати? Наші люди там теж є. І теж ця карта з попереднього розкладу. Колаборанти з нашої сторони там теж є, які нам допомагають наводити на об'єкти, які нам дійсно потрібні. Багато людей буде виїжджати, навіть цілими сім'ями. Тут в нас паж кубків, який говорить про гарні новини, які нас будуть чекати. Але паж кубків маловата карта. Я не можу сказати, що це, в принципі, буде по всій Росії. Це буде якось локально, точечно. Але все-таки удари будуть, тому що тут вісімка мечів. А вісімка мечів, знову ж таки, з попереднього розкладу про Україну, це карта обмеження, коли немає отих ресурсів для ведення життя, які вони вели до цього. Тобто певні відключення в них теж будуть. І це вже по Ієрофанту буде за нашими правилами. В нас є чіткий продуманий план, за яким ми будемо діяти. Чогось, на жаль, глобального великого я тут не бачу. Але все-таки якісь нові наші вже правила ми будемо вводити на відміну від минулого року. Ось так.
Ну і давайте наостанок подивимося в цілому небезпеку ракетних і дронових атак на енергетичну інфраструктуру України по напрямках: північ, центр, південь, захід, схід. Так, північ небезпека, захід, схід, центр і південь. Що я можу сказати по оцим всім картам? В принципі, небезпека є абсолютно по всій Україні. І летіти буде, на жаль, по усій Україні. Але найбільша небезпека, я бачу, це північ, південь і схід. Північ. Помірність. Карта говорить, що, в принципі, не все так страшно, тому що дуже сильно посилився захист. Наші партнери щось в Київ все-таки передали. І там захист стоїть, король Пентаклів, дуже сильний, дуже міцний. Але, на жаль, все-таки летіти буде, тому що тут карта диявола. Карта диявола завжди показує нам ракети, балістику, це що швидко летить. Але тут я не бачу дуже масованих великих руйнувань. Можливо, це більше як залякування, тому що тут дев'ятка мечів. У будь-якому випадку трійка пентаклів говорить, що якщо навіть якісь пошкодження будуть, їх дуже швидко мають полагодити. Ось так, в принципі, я це бачу. Щодо сходу буде, на жаль, летіти, дуже там багато колаборантів, які наводять, і карта колісниці завжди в мене у минулому році показувала влучання в об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, так. Але тут, ви знаєте, така настороженість, така дуже напружена ситуація на сході щодо цих обстрілів. Тому потрібно бути вкрай обережним. На жаль, по колісниці можуть бути влучання. Південь. Південь тут, мені здається, буде найгірша ситуація, на жаль.
Тому що тут і відлюдник карта, і карта четвірка кубків, і башня. Башня – це, в принципі, дуже небезпечна карта. Це старший аркан, який показує дійсно, що можуть бути руйнування, і руйнування можуть бути великими. Четвірка тут в нас кубків говорить про те, що можуть бути попадання, тому що це карта апатії, це карта розчарування, це карта, коли вже емоційне напруження таке сильне, що тобі вже нічого не хочеться. Десятка жезлів говорить про те, що буде дуже-дуже важко, і по відлюднику дійсно можуть бути відключення, емоційний стан буде у людей на грані. Звичайно ж, будуть по сімці тут у нас пентаклів лагодити щось, але ситуація буде досить важка. Центр тут відразу у нас випадає Верховна Жриця. І я вам скажу, що летіти в центр теж може, тому що тут колесо фортуни. Але, в принципі, тут теж дуже сильний захист, тому що оця карта сила, карта імператриця і карта королева пентаклів може говорити про дуже-дуже сильний захист, незважаючи на те, що щось буде летіти. І останнє – це захід, західні області. Тут, в принципі, як таких попадань по цим картам немає, але, що саме цікаве, карта обмежень падає. Можливо, це будуть якісь внутрішні диверсії або якісь осколки, чи що, я не розумію, але все одно якісь обмеження і відключення світла дійсно можуть бути, тому що вісімка мечів. У будь-якому випадку це просто загальний розклад, і для того, щоб точно знати, що куди, потрібно дивитися вже ближче до того, коли будуть обстріли, і по областям. Це просто ось така загальна картина. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!